Готуємо суп-пюре із червоної сочевиці. Для цього беремо цибулю та нарізаємо її не обов'язково і дрібно. Цибуля нарізана. Беремо моркву та також нарізаємо її. У каструлю у мене чотири літри. Кладемо ложку топленого масла. Коли воно розтане, викладаємо моркву та цибулю та все ретельно перемішуємо. Беремо картоплю та також нарізаємо шматочками. Коли морква та цибуля трохи підсмажилися, викладаємо туди картоплю та знову перемішуємо. За бажанням можна додати часник. У каструлю додаємо промиту червону сочевицю. У мене десь триста грамів. Та все перемішуємо. Бажано додати пів стакана томату або один помідор для кислинки. Висипаємо часничок та заливаємо все курячим бульйоном. У пісному варіанті можна і водою. Накриваємо кришкою та варимо до м'якості овочів та сочевиці. Червона сочевиця вариться досить швидко. Далі солимо, додаємо улюблені спеції, нехай ще трохи покипить під кришкою. В цей час можна нарізати зелень. Не знімаючи з вогню, перебиваємо суп блендером. Колір вийшов, на мій погляд, тьмяний. Тому я вирішила додати пів чайної ложки куркуми. Все гарненько треба перемішати. У кінці додаємо зелень.
Доводимо до кипіння та вимикаємо вогонь. Ось і все. Дуже простий, проте поживний, корисний суп із сочевиці готовий. Смачного!